Вітаю вас, діти! А що це я тримаю в руці? Так, це куб. Об'ємна геометрична фігура. Давайте разом з вами створимо таку фігуру. Для цього нам потрібен пластилін та палички одинакового розміру. А далі фантазуйте. Я доповнила дах і вийшов будиночок. Ну що ж, беремо пластилін і стекою ділимо на одинакові шматочки. Тепер нам треба утворити кульки. Ми беремо шматочки пластиліну та розкочуємо їх між долонями коловими рухами або пальчиком. Так ми отримаємо багато кульок. Тепер беремо дві палички та з одного кінця, з другого кінця нанизуємо на них наші кульки. Так же робимо і з другою паличкою. Получаться такі в нас, як дві гантельки. Далі беремо ще дві палички та з'єднуємо їх з нашими гантельками. Ось таким чином. Так, і ще одна паличка. Діти, скажіть, будь ласка, що це в нас таке получається? Так, получається квадрат. Так, один квадрат у нас вже є, і нам треба зробити ще один точно такий квадрат. Для цього ми знову робимо дві гантельки та з'єднуємо їх між собою двома паличками. Ось так, як показую я за зразком. І в нас тепер скільки квадратів? Тепер у нас два квадрати з одинаковими сторонами. Тепер беремо один квадрат та чотири палички. Кожну паличку ми будемо вставляти в кульку. Палички повинні стояти рівненько. Хвостик їх повинен дивитися чітко в стелю. Виконуємо за зразком. Ось так. Тепер беремо другий квадрат та накриваємо ним всю нашу конструкцію. Слідкуйте, щоб палички співпадали з кульками. Ось так. І що це в нас вийшло? Ну, звичайно, об'ємна геометрична фігура куб. Шість одинакових квадратів поєдналися разом. Обов'язково зробите і порахуйте. А ви мені покажете, який у вас куб вийшов? За бажанням можна зробити й такий будиночок. Бажаю успіхів!